Книга Буття, розділ п'ятнадцятий. Після подій, про які йшла мова, було до Аврама у видінні Господнє слово. Не бійся, Авраме, я твій щит. Твоя винагорода буде дуже велика. Аврам відповів: Владико, Господи, що мені даси? Адже я залишаюся бездітним, а розпорядником у моєму домі залишається Еліезер із Дамаска. Оскільки ти не дав мені нащадків, сказав Аврам, то той, що народився в моєму домі, стане моїм спадкоємцем. І ось знову Авраам почув Боже Слово. Не він буде спадкоємцем твоїм, а той, що вийде з лона твого, і він стане твоїм спадкоємцем. Вивівши Аврама на двір, Господь продовжив говорити: Глянь на небо й полічи зірки. Якщо зможеш їх порахувати, таким буде твоє потомство. І повірив Аврам Господові, й це зараховано йому в праведність. Далі сказав йому Бог: Я Господь, який вивів тебе з Уру Халдейського, щоби дати тобі цю землю у спадщину. Аврам відповів: Владико Господи, з чого мені дізнатись, що успадкую її? І Господь сказав: Візьми мені трилітню ялівку, трилітню козу, трилітнього барана, горлицю і голуба. Взяв він усе це для нього, розсік навпіл і поклав кожну половину навпроти іншої. Лише птахів не розсікав. На ті частини позліталися хижі птахи, тож Аврам відганяв їх. Під час заходу сонця Аврама огорнув глибокий сон. До того ж у темряві його охопив великий страх. Тоді Господь сказав Аврамові: Неодмінно знай, що твої нащадки будуть приходцями, житимуть не на власній землі. Вони будуть поневолені і їх гнобитимуть чотириста років.
Але над народом, у якого вони будуть рабами, я здійсню суд. Після того твої нащадки вийдуть з великим майном. Ти ж відійдеш до своїх батьків з миром, й тебе поховають у глибокій старості. А на четвертому поколінні повернуться сюди, оскільки ще не наповнилася міра беззаконня аморейців. Тим часом зайшло сонце і стало дуже темно. Раптом з'явилось вогнище, наче піч, що димилась, а його спалахи пройшли між розсіченими частинами тварин. Того дня Господь уклав з Авраамом заповіт, промовляючи: Твоїм нащадкам я дав цю землю від ріки Єгипту до великої ріки Євфрат, кенейців, кенезейців, кадмонейців, хетейців, перізейців, рефаїмців, аморейців, ханаанців, гіргашейців і євусейців.